Так, це я їду вже додому з Лос-Анджелеса. Це південний Лос-Анджелес. Але, звичайно, весь Лос-Анджелес я буду проїжджати по фрівею, по швидкісній трасі.
At the light, turn left onto Aliso Creek Road.
Оп. Все рівно не дає розігнатися. Ну, що тут можна говорити? Можна тільки дивитися. Чудова природа в Лос-Анджелесі, я бачу. І не так жарко, як в Бескетфілді. Ну, от тут апартменти. Ну, звісно, Лос-Анджелес на таких горах, на холмах, гора, гори чи холми, як невідомо, як правильно назвати. Ну, в принципі, <laughs> гори.
Справа от забудова там, я так поняв. Ну, тобто, може бути різне. Де і зліва теж забудова.
In a quarter mile, use the middle lane to turn left onto El Toro Road.
А, зараз направо буду. Наліво повертати, вірніше. Оп. Іду сюди.
At the light, use the middle lane to turn left onto El Toro Road.
О, да, тут цікаво пожити. По горам полазить. Справа тут апартменти, ну, тобто апартменти різні, тобто прожив... житло може бути різне. Або таунхауси, або апартменти, ну, що саме круто, просто окремо будинки. Single family house.
Continue on El Toro Road for half a mile.
Ну, от так от. І десь на цих холмах назва Голлівуд. Ну, правда, це не тут.
In a quarter mile, turn right onto the California seventy-three North ramp.
Але отак, бачите, поворот направо і туди житло. О. Направо і там житло. Оп, а ні, ще далі. А, це я виїжджаю на швидкісну.
Turn right onto the California seventy-three North ramp, then slight right onto the California one thirty-three ramp. Slight right onto the California one thirty-three ramp.
Ага. Це ми ще не виїжджаємо на швидкісну, мені правіше.
In a quarter mile, use the right two lanes to turn right onto California one thirty-three North.
Да, без навігатора
At the light, use the right two lanes to turn right onto California one thirty-three North.
не розберешся, куди їхати. Отак, якби їхав без навігатора, куди тут їхати, що тут робити. Там пішла швидкісна одна, а я на іншу виїжджаю, яка це трошки нижче.
Зараз стоїть чудова погода, як я вже казав, так, ну, мабуть, не більше двадцяти п'яти градусів. Ось тут місцевості, де я був. Все зелене, сонячно. До речі, це е, недалеко від Лонг-Біча. Буквально там, не знаю, пару миль, наверно, мабуть. Не більше. Але часу нема їхати. Я не поняв, а що це? Воно сюди? Як це? Ладно.
Continue on California one thirty-three North for five miles.
Не зрозумів, як вони на червоне повернули, ну да Бог з ним. Я з ними повернув. І зараз поїдемо через гори. Да, красиво. Лагуна Кост. Це берег лагуни. Але я вже від'їжджаю від океану. Так, зараз подивлюсь, як воно тут виглядає. Де я? А, ні, це не те. Да, я зараз трошки від'їду і потім паралельно океану. Але це вже далеко від океану. Миль десять, мабуть. Чи навіть більше. Ну, ну це не freeway, це хоч тут швидкість хороша, шістдесят п'ять можна їхати. Але це хайвей. Світлофори є.
In two miles, use the right two lanes to take exit ten for I five North toward Santa Ana.
В Санта-Ану поїдемо. А другий світлофор просто так не проскочили на зелений. Да, тут прикольно походить. Якась будівля. А, спектрум щось, да, здається, написано. Автомобілів в США дуже багато. Особливо це відчувається в таких містах, як Лос-Анджелес.
In half a mile, use the right two lanes to take exit ten for I five North toward Santa Ana.
Їдемо на Санта-Ено. А прямо е, ще це freeway е, за гроші.
Use the right two lanes to take exit ten.
Написано tolls, платить. сто тридцять три. Тому я з'їжджаю туди, де безкоштовно. А ті поїхали вже за гроші. Не знаю, як вони це роблять поки що, <clears throat> не пробував. <coughs> Ну, я знаю, що там карточки можна купляти, наклеювати, щоб щитувало.
In half a mile, merge onto I five North.
А так пристосуватися, не знаю, просто сфотографує і надішле, заплати. У мене так було в Сан-Франциско, коли я проїжджав через цей золотий міст Golden Gate, Золоті ворота. Міст називається Золоті ворота. Ладно, сюди стану. Не буду як там. Зараз ще лівіше треба брати, тому що далекобійники, вони часто можуть тормозити. Ну, в смислі, тормозити не, не нажимають тормоз, а те, що вони будуть повільніше їхати, чим легкова може їхати. Не знаю, скільки тут, вроді шістдесят п'ять показує. Можна просто дивитися на навколишнє середовище.